Наприкінці 30-х років для забезпечення проведення гідрологічних досліджень була створена гідрологічна станція у місті Київ. 1949 року було отримано дозвіл на відведення земельної ділянки під будівництво на гідропарковому острові. Архітектор Барзилевич зробив цікавий проєкт адміністративної будівлі. Тривалий час станцію очолював відомий гідролог Арсеній Мельник. Станція стала базовою в Україні з гідрологічних досліджень. Завданнями станції є керівництво прилеглою мережею, вивчення режиму водних об'єктів, обробка та систематичний аналіз результатів спостережень, підготовка матеріалів та водних балансів, відбір проб поверхневих вод та гідрохімічними показниками, систематичний моніторинг забруднення атмосферного повітря.
На цьому будиночку дуже цікава інформація. Тут нанесені рівні Дніпра, які були у певні роки. І Дніпро ніколи не завжди був таким низьким, як зараз. Ось, дивіться, найвищий рівень Дніпра. Отакий трикутник означає його нижня оця лінія. Це був рівень Дніпра 97,73 метра у 1931 році 2 травня.
До нових зустрічей!